Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви зі мною, радий, що дивитесь моє відео, а отже, ви цікавитесь бізнесом і цікавитесь тим, як зробити свій бізнес та своє життя кращими. А я нагадаю, що на цьому каналі я відповідаю на ті питання, які турбують моїх підписників, і розкриваю їх з позиції керуючого бізнесом, з позиції практика, з позиції людини, яка це вже пройшла. Отже, наступне питання, яке ви мені задали, виглядає наступним чином. Якими якостями повинні володіти кандидати на посаду керуючого бізнесом? Дивіться, ну, не хотілося б зупинятися на таких банальних речах, як лідерство, як здатність згуртувати навколо себе команду, як відданість справі, лояльність до компанії. Я зараз пройдусь по таких менш явних, але не менш значущих якостях. По-перше, це здатність швидко приймати рішення. Я хочу на цьому наголосити, оскільки зараз взагалі ситуація як у світі, так і в Україні дуже швидко змінюється і з'являються певні пропозиції на ринку, по яких треба встигнути прийняти швидке рішення. Швидке рішення, яке призведе до бажаного результату, а не яке загоне компанію в якусь яму. І з цього виходить наступна якість – це здатність нести персональну відповідальність. Взагалі більшість людей не можуть прийняти рішення, оскільки не готові нести відповідальність. Або е, приймають швидкі рішення, якщо вони не відповідають за той результат, до якого ці рішення призвели. Це е, одразу впливає на декілька питань. По-перше, е, людина може е, натворити багато біди, приймаючи таким чином рішення. А по-друге, вона буде перекладати відповідальність на своїх підлеглих. Це призведе до, по-перше, руйнування команди, по-друге, дефіцит з кадрами і, по-третє, по-третє, до руйнування бізнесу. Тому друга якість, важливіша, важлива, на мою думку, це здатність відповідати за прийняті рішення. Третя дуже важлива якість – це гнучкість. Це гнучкість. Якщо а, керівник е, не здатен а, реагувати на ті виклики, які зараз е, посилає нам життя, е, швидко переформатовуючи напрямок руху, швидко залучаючи якісь нові допоміжні фактори, швидко е, змінюючи десь курс, то, на жаль, цей бізнес от наразі він обречений на провал. Так, звичайно, там до ковіду навіть е, така якість була не потрібна, оскільки була певна стабільність. Зараз стабільності немає, зараз дуже швидко змінюються ті обставини, в яких ми живемо. І тому, якщо ми не будемо гнучкими, то, на жаль, цей бізнес буде невиліковно хворий. Він обов'язково загине. Ось. І ще одна якість, про яку я хотів би сказати, це здатність до розвитку. Ви знаєте, наразі більшість людей, з якими я спілкуюсь, в тому числі і доволі масштабні підприємці, вони для себе зайняли наступну позицію. Наше завдання – вижити. Я вважаю, що наше завдання – рухатись. Просто так пересидіти не, не, не вийде, оскільки обставини вже змінились. Тобто ми не зможемо повернути а, стан а, економіки, стан конкурентної середи, стан ринку на той щабель, на якому ми були до війни. І тому зараз дуже важливо це рухатись вперед. Рухатись, розвивати бізнес у тих обставинах, у яких він опинився, оскільки ми не знаємо, як довго це буде тривати. І тому, якщо ми зараз не почнемо рухатись, ті, хто почали, вони нас обійдуть, і ми залишимось е, позаду. Ось така ситуація. З вами був Артем Підгорний. Згодні, не згодні, пишіть коментарі, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, буду залюбки відповідати на ті питання, які вас турбують. Всім вдалого дня!